Готую я трошки шинопровід. Шинопровід на приєднання на вводі. Значить, у нас має бути три кабеля. Відповідно, щоб посадити його на цей рубильник, потрібно якесь місце. Ось таке рішення. Він буде в шафі під верхом. Відповідно, ми ці ізолятори до, до полки шафи під'єднаємо. І, відповідно, тут буде по три накінечника в сторону. Накінечники будуть так, як по правилах в цих в ізоляції, відповідно. Ось, і третя шина ще буде вище. І тут буде шафа вже, верх шафи. Це наш ввід формується так. Далі вихід. На виході вже будуть запобіжники. Запобіжники ось такої соосності у нас немає. Значить, теж шинки будемо продовжувати сюди. Тут пряма, тут трошки зміщення. Може, і зміщення сильно не буде, тому що шина фактично у мене ширша в наявності, ніж тут шин, ніж шина рубильника. Я її тут трошки спиляв. Можливо, тут їх вистачить. Приміряємо, тоді буде видно. <clears throat> Ну і щось підставити, відповідно, або щось, щось буде вище, напевно, утримувач буде вище, щоб туди шина, відповідно, стала. Бо вони практично можна було би, якби була соосність, можна було би е, утримувач садити відразу на, на рубильник. Так соосності нема, то доведеться трошки його підняти на, на висоту шини і, відповідно, нижче опустити, щоб кусочки шин додати. Ще, значить, третя шинка залишилась, і ця штучка буде готова.